Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можете сказати, що це сотня вже у мене. Це сотня вже у цьому, у роботі. У роботі, розумієте? І з їх десь там, там ото тих, що е, ви фотографували на дивані, там десь тридцять. Я роздав вже дещо. От. В редакції у мене подарований Шевченко. У бібліотеці там моя дочка працює в дитячій бібліотеці, там Шевченко, такі великі там портрети. Лук'янку, Левку подарував. Думаю, якщо я не зроблю, це і не обов'язково, бо ще ж це вже небагато осталося. А я ще ж четвертий рік увесь теж можна робити це, щоб, але ж я, це як ідея, вона остається, яке це має значення, що я не зробив, скажімо, до, до дев'ятого березня, до дня, до дня народження. А можна робити і далі скільки. Там, ну, я постараюся, звичайно, зробити це.
Хочете встигнути, так?
Да, я основне, ото я привіз, ото заготовка, бачите, що я вам показував. Вчора попаяли з сином, привезли вони, бо я роблю на Д В П, не на полотні, полотно то воно недовговічне, воно боїться, розтягується, при сирості вологу тягне, а це Д В П це вічне. Причому масляні краски е, на цинковому білилі я роблю. А цинкове це метал, це стійке, і, і ґрунтую на цинковому білилі, і е, краски, і ці краски теж всі додають тільки цинкове, другого біла немає. Раніше свинцеве було, ну зараз я, у мене стало цинкове, чимало, то я його використовую. І е, після всього покриваю лаком. Лаком. Теж, так що буде зберігатися, воно це, це сотні років, якщо.